Вітаю, журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Мистецькі та спортивні розваги, рекорд виконання гімну столиці і піднесений настрій. Київ святкує свій день народження. Смарт-Сіті або розумне місто, яким може стати Київ в майбутньому, показали на фестивалі міських проєктів. Велопарад на всі смаки. Середмістя стало територією екологічного і корисного транспорту. Щось слон у зоопарку. Фестиваль дитячої хендмейд творчості розкриває таланти і індивідуальність маленьких українців. У Києва день народження. Вперше його відсвяткували 1982-го, коли наша столиця відзначала 1500-літній ювілей. Киянам настільки це сподобалось, що іменини міста почали святкувати і в наступні роки. У 87-му було ухвалене рішення про щорічне відзначення Дня Києва останньої неділі травня. Зазвичай свято розпочиналося ще з суботи, але офіційного статусу цей день не мав. 2004-го, в рік 70-річного ювілею перенесення столиці України з Харкова до Києва, тодішній мер міста Олександр Омельченко запропонував напередодні Дня Києва офіційно встановити і щорічний день столиці. Відтоді, наприкінці травня, Київ відзначає два свята поспіль. Сьогодні однією з найяскравіших святкових локацій була Софійська площа. Тут другий день поспіль триває фестиваль вальсу. Організатори підготували чимало сюрпризів. Продовжать наші журналісти.
Різнокольорові парасольки, живі квіти, простора сцена та усміхнені кияни. Так столиця святкує свій день народження.
Очень хорошо, что в последнее время на Софийской площади проходят разные мероприятия, и мне кажется, что раньше такого не было. И вообще, мне кажется, что столько красивых людей в Киеве, и это очень круто.
Яскраво все, піднімає настрій, як кажуть, хочеться жити, бачиться все, як наша столиця трошки преображається. Дякуємо нашому меру.
Один з головних елементів декору площі – парасольку обрали не випадково.
Мы хотели интересно раскрыть наш туристический логотип. Он у нас разноцветный, он у нас красивый, поэтому зонтики родились потом. И дело в том, что мы-то знали, какой будет прогноз погоды. <laughs> Поняли, что это тоже будет очень актуально.
Погода зробила Києву подарунок і передумала лити дощ. Утім, парасольки таки знадобилися. 400 танцюристів провальсували з ними Софійською площею.
Після такої яскравої увертюри офіційний старт Дня Києва оголошує мер Віталій Кличко. Міський голова привітав усіх киян та гостей зі святом найкращого міста.
Кожна епоха залишила в нашому місті свій особливий знак. В колоритних вулицях, мальовничих парках, в шедеврах архітектури. Та головне, без перебільшення, багатство нашого міста – це люди. А це весняне свято нашої столиці хай подарує кожному з нас гарний настрій та позитивне враження та емоції. Всім нам миру та злагоди.
Втім, не лише словами привітали місто з днем народження. Вперше на Софійській площі з оркестром зазвучав гімн столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Мер співає у мікрофон. А люди підхоплюють слова знайомі та й музика до душі. Учасники святкування зізнаються, від такої пісні дух перехоплює.
Подобалось, ми обов'язково співали і підспівували, і навіть, ну, не знаю, таке натхнення. <laughs> Дуже приємно відчувати себе часткою.
Гарна пісня, дуже гарна пісня.
Да. Дуже гарна.
Эмоции переполняли, конечно. Много людей, очень было классно.
Так понад 3,5 тисячі людей разом з мером не лише освідчились у коханні Києва, а встановили рекорд України.
Рекорд наймасовіше виконання гімну Києва «Як тебе не любити, Київ мій». Тобто потім ми будемо бити цей рекорд, ще більше і більше киян буде його виконувати.
Вперше офіційно наш гімн прозвучав саме на цій площі, тому що більше 20 років Київ не мав його офіційно жодного. Нарешті сьогодні він вийшов в люди. Я думаю, що цю ми традицію залишимо і на наступний рік знов міський голова вийде і разом з киянами знов заспіває.
Піснями та танцями урочистості на Софійській площі не скінчились. На святкування дня народження столиці запрошують усіх і в неділю. Олександра Роздорожна, Вікторія Попович, Андрій Гегеля, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
На фестивалі про місто презентували програму «Смарт Сіті», мета якої – побудова зручного Києва, подолання корупції і впровадження електронних сервісів для громадян. Крім того, на форумі продемонстрували і проекти міських департаментів.
Київ – розумне місто. Гасло програми «Смарт Сіті» може стати реальністю за кілька років. Новий проект охоплює усі сфери столичного життя. Це медицина, надання пільг, транспорт, державні закупівлі. Кожна галузь отримує зручні онлайн-сервіси.
Главная цель проекта – это действительно, ну, полностью убрать, во-первых, коррупцию, раз. Второе – открытость власти сделать, два. Какие процессы мы должны ввести в электронный вид, мы уже практически все знаем.
Все, что делается, в принципе, все должно быть введено туда. И вот мы к этому, собственно говоря, и стремимся.
Проект складається з багатьох частин, деякі з них уже втілюються в життя. Наприклад, картка киянина, система електронних закупівель, електронний документообіг. Крім цього, нині фахівці розробляють транспортну стратегію, готуються реформувати надання адмінпослуг, впровадити електронний квиток, мобільне паркування та міський медичний портал. До формування програми залучатимуть жителів Києва. Обговорення триватиме 3 місяці і наприкінці серпня Smart City представлять у готовому вигляді. На форумі продемонстрували проекти міських департаментів, енергоощадні школи від освітян, спільне використання шкільних стадіонів від спорту, реконструкція зеленого театру від працівників культури.
Департамент освіти і департамент культури розробили і вже застосовують сьогодні на практиці цікаві проекти, з якими ми б хотіли познайомити киян. І нам дуже важлива думка киян, думка фахівців, чи в правильному напрямку ми рухаємося, чи, можливо, нам потрібно підкоригувати наші плани. Тому, от, в принципі, це і є головним завданням нашого фестивалю.
Загалом на фестивалі понад 160 проєктів і близько 70 від департаментів КМДА.
Решили чуть-чуть сместить акценты и привлечь всех неравнодушных киевлян к обсуждению вопросов, каким должен быть город в будущем, что от него ждут жители города, какие вещи надо учесть, какие проекты имеют, ну, наибольшую перспективу.
Форум продовжиться завтра. У неділю презентують транспортну модель Києва, а також оголосять переможців конкурсу Best Urban Social Startup. Богдан Бур'яненко, Тарас Мишак, телеканал Київ.
Святкують День Києва і в ботанічному саду Фоміна. Тут влаштували справжній фестиваль народних ремесел. Змінився і сам сад, встановили нову огорожу замість торічної аварійної.
Привітати з Днем Києва до столичного ботанічного саду Фоміна приїхали гості з 12 областей України. Кожна показує, чим багата: ручний розпис, плетіння, різьба. Київщина і собі не відстає, демонструє навички народного побуту.
Два камені, один об інший треться, і виходить борошно. Ну, це зараз такий крупний помол. От, а якщо його просіяти через сито, можна дістати нормально вже таке.
Всі сьогодні тут, щоб показати: в пошуках цікавинок не обов'язково їхати за кордон. Є на що подивитися в Україні. Гості до Дня Києва приїхали із подарунками.
Подарунки для Києва привезли. Привезли дуже багато безкоштовних майстер-класів майстри. Будуть виготовлення старовинних давньоруських інструментів з Волині, наприклад, Луцьк буде представляти, Петриківка буде представлена.
Треба зазначити, що і сам ботанічний сад без подарунка не залишився. Сьогодні після реставрації відкрили новий паркан. Реставрували, щоправда, лише третину всієї огорожі, аварійно найнебезпечнішу. Цікаво, що з необхідних 8 мільйонів гривень 7 надали бізнесмени.
К Дню города еще один маленький подарок.
Который на самом деле киевляне сделали сами себе. Я очень благодарен тем меценатам, которые не безразличны, как город выглядит. Еще часть забора нам предстоит отремонтировать, но это уже вопрос следующего бюджета. Я думаю, что на следующий год мы полностью восстановим забор старого ботанического сада.
Ще наприкінці минулого року на цьому місці була стара огорожа, яка тривалий час перебувала вкрай аварійному стані. Перша більш ніж за століття реконструкція паркану ботанічного саду тривала близько півроку. Ця огорожа є надійнішою хоча б через те, що для її зведення закладали фундамент. Київська влада наголошує, так об'єднавши зусилля, в тому числі і підприємців, навести лад у столиці можна набагато швидше.
С миру по нитке ботаническому саду забор.
Така огорожа – довгоочікуваний подарунок для університету Шевченка, адже ботсад імені Фоміна перебуває на його балансі.
Ми його, знаєте, виплакали. Університет вклав в цей паркан також мільйон гривень своїх, все, що було, от, що могли дати для реставрації цього паркана.
До вподоби обновка ботсаду і киянам.
Дякуємо за таку гарну огорожу, що зробили для нас. І асфальт зробили.
Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Святкування Дня столиці запам'ятається і масштабним велопарадом на Європейській площі. Його учасники розподілились на 10 колон з усіх районів міста. Крім того, кожен мав змогу долучитися до тематичних груп.
Цьогорічний велодень особливо масштабний. Тисячі взяли в ньому участь. На роверах посадовці, лікарі, журналісти. Маршрут прогулянки: Європейська площа, Бесарабка, вулиця Велика Васильківська і назад. Більшість учасників велопараду кажуть, на двоколісному добираються до роботи. Разом із залізним другом проводять і дозвілля.
Особисто для мене велосипед багато значить, оскільки я їм і на роботу їжджу і катаюся багато Україною. Наприклад, минулого року я їздив до Умані з Києва сам.
В повсякденному житті намагаюся, ну, влітку щодня їздити, просто поїхати покататися і за потребою на роботу їжджу теж.
Зараз купили вже велосипед, я вже крута. <laughs> От, і для мене поки що це розвага тільки. От, ну, а далі, може, на роботу буду їздити.
Крутить педалі і мер Києва Віталій Кличко. Зрання він встиг проїхати три десятки кілометрів. Це і тренування, і підтримка своєї форми, додає очільник міста. Маршрут пролягав по Трухановому, де відкрили першу частину велодоріжки з Троєщини до Європейської площі.
Зручний вид транспорту. І зараз в цих умовах, коли великі пробки, навіть на велосипеді набагато швидше можна приїхати на роботу. Сьогодні після заїзду їду далі КМДА на велосипеді.
Колона стартує. Тисячі пар коліс пливуть головними столичними вулицями. Довжина маршруту 6 кілометрів. Із дистанцією справляються всі. Разом з усіма проїхався і перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Для великої кількості велосипедистів потрібна відповідна інфраструктура, розповідає посадовець.
Очень радостно то, что такое количество людей все больше и больше приобщается к велоспорту. У нас первый есть проект порядка 300 километров.
То есть велодорожек общих. Они начинаются с районов и все ходят в центр, и потом мы должны соединить вообще на весь Киев, для того, чтобы люди могли с одного района в другой.
Велодоріжки з'являться і в зелених зонах. Програмою реконструкції передбачено прокладання шляхів для роверів по периметру парків. Богдан Приненко, Санемінов, телеканал Київ.
Відзначають День Києва і в Голосієві. Одеський екоринок, крім святкової торгівлі, підготував концерт, пригощання і всілякі сюрпризи для дорослих і найменших своїх відвідувачів.
Анонс святкової програми ще на вході до одеського ринку. З чого розпочати, завдання непросте. Ваблять прилавки з барвистим сезонним товаром, вишиванки майстрині з Прикарпаття на всі смаки і розміри, найприємніша за ціною васильківська кераміка і ще безліч краму, який на День Києва привезли з усіх усюд вітчизняні виробники. А ось новенькі торгові точки – подарунок на щодень. Павільйон «Фермер» пропонує м'ясну продукцію зі Сквирщини. Зникає з полиць миттєво, кажуть підприємці, бо ж якісно і недорого.
Переважно це м'ясо свинини, яке закупляється виключно тільки від населення, вирощене на органічних продуктах, відповідно, це і органічне м'ясо.
Провідник у світ здорового харчування й новенький екомагазин. В асортименті кролі акселерати, молочна продукція, мед, чаї, крупи, ковбаси. Смачно і безпечно, без жодних домішок та консервантів.
Стараємося, щоб все було для здоров'я і здорового харчування. Так добирається в нашому магазині весь асортимент.
Відтепер на одеському ринку можна придбати або замовити екомеблі з дуба, сосни, вільхи, бука. Магазин щойно відкрився, чекає поповнення товару. Тим часом привітати киян з іменинами міста приїхав гурт «Надвечір'я». На арт-майданчику музики з Фастівщини не вперше збирають аншлаги. Репертуар щоразу новий, та й гумору співакам не позичати. А ось таких розваг для малечі, певно, на жодному ринку не побачиш. Поні тут обіцяють щовихідних.
Ми трошки далеко живемо від Одеського ринку, але прийшли сюди, бо знаємо, що тут дійсно буде свято. І свято відчувається. Дитині дуже подобається.
Дітлашні подаруночки всім відвідувачам, солодкі гостинці. Виставка живопису підсилює весняний настрій, а кульмінацією стає виступ народного артиста Олександра Василенка. У День Києва співак відзначає власний день народження, як і завжди, разом з глядачами.
Я люблю або роблю сольні концерти, або виступаю в якихось таких от збірних заходах. А цей ринок я теж дуже люблю, його директора Тетяну Міженіну, тому що вона дійсно багато робить для людей. Тут настрій такий хороший, тут атмосфера хороша, тут все таке святкове.
Утім, для керівництва ринку головне завдання у партнерстві з фермерськими господарствами – гарантувати покупцям високої якості продукцію.
Причому не тільки наша лабораторія санітарної експертизи перевіряє, а ми ще вклали ще угоду і вибірково такий товар, який, ну, користується особливим попитом, ми теж його перевіряємо. Тобто ми на сьогоднішній день можемо сказати, що День Києва ми відмічаємо вже дійсно з еко якісною продукцією.
І новими естетичними родзинками, яких на Одеському щороку більшає. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
До Міжнародного дня захисту дітей в столичному зоопарку стартував фестиваль дитячої хендмейд творчості «Щось слон». Протягом вихідних діти з батьками не тільки зможуть брати участь у майстер-класах та вигравати призи в безпрограшній лотереї, а й куштувати смачну їжу. Подробиці у Ярослави Ковтун.
Настя закінчила лише п'ятий клас і зоології ще не вчила. Каже, прийшла до зоопарку подивитися на живого слона. Проте на фестивалі хендмейду «Щось слон» дівчинка не змогла пройти повз галерею зображень цих велетенських тварин.
Я прималювала йому чуть-чуть. От мені дуже подобається, ну, животні або природа.
Конкурс малюнків – лише одна з багатьох локацій свята дитячої хендмейд творчості. Організував фестиваль Міжнародний благодійний фонд гарних справ, аби звернути увагу дорослих на унікальність кожної дитини.
Саме той час, коли діти повинні розвиватися. У нас дуже талановиті в країні діти, і тому в них дуже великий потенціал, і їм потрібно допомогти, щоб його розкрити.
Допомогти своїй дитині перейти з творчістю на «ти» – завдання кожного дорослого. Тому на фестивалі «Щось слон» сім'ї мають змогу покреативити гуртом.
Потрібно звертати, як розвивається увагу, як розвивається ваша дитина, чим вона цікавиться. Бо сьогодні дуже багато дітей, і це проблема, не спілкуються зі своїми батьками. Ми показуємо, як можна проводити час разом з дитиною.
Окрім розваг, тут є й інструктажі, наприклад, надання домедичної допомоги. Фахівці кажуть, люди бояться рятувати життя іншим, бо не знають як, тому навчитися цьому мають змалечку.
Вони думають, що вони зроблять гірше, або це важко, або це складно. Тут насправді все дуже просто.
Щоб підтримати життєдіяльність, дати шанс людині, дитині вижити, поки приїде швидка.
Провести свято вирішили у столичному зоопарку, адже він не просто рекреаційна зона, а й справжня жива енциклопедія.
Люди приходят сюда не просто отдохнуть, но и познакомиться с представителями природы, с представителями флоры и фауны. У нас очень хорошая ботаническая как бы коллекция.
Таку живу колекцію тримають за огорожею, проте директор запевняє, нова концепція зоологічного парку передбачає комфортніші умови для тварин.
Все новые вольеры мы стараемся уходить от клеток, стараемся уходить от заборов и стараемся сделать так, чтобы животные не вызывали жалость.
Втім, представники фауни викликають у дітей тільки неймовірний захват. У рамках фестивалю юні гості зробили ще одну гарну справу – розмалювали будівельний паркан.
Мы рисуем, ну, тут всяких носорогов, тут песок, деревья. Потому что этот забор уже старый, он, ну и когда он будет ярким, ну, все люди будут проходить и улыбаться.
Фестиваль триватиме 2 дні. Малеча зможе гратися у семи розважальних зонах, робити сувеніри своїми руками та випробовувати удачу у благодійній лотереї. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Увечері на Михайлівській площі для киян та гостей міста приготували яскраве шоу з повітряними кулями. Там розмістили 4 аеростати. Хоча організатори і планували прикрасити територію 5 кулями, подивитись на таке дійство прийшло чимало людей, тож просто забракло місця. Найбільший з аеростатів називається «Київ» об'ємом 4000 кубічних метрів. Такий подарунок до Дня столиці киян вразив.
Мне очень нравится, потому что меняется освещение и все более, становится еще более красивее эта панорама и, знаете, такое завораживающее действие.
Дуже класно, незвичайно. Мені здається, раніше ніколи такого не було.
Дуже вражена, це дуже велике свято, і ми всі пишаємося, що в нас, незважаючи на такі тяжкі часи, все-таки ми можемо зробити гарне свято.
Ну, закінчили святкування Дня столиці на Софійській площі феєричним лазерним шоу. Для киян та гостей міста підготували цілу світлову програму з музичним та відеосупроводом. Всі лазерні промені жовтих та блакитних кольорів. На цьому у мене все. Далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Як святкуватиме Київ свій день народження завтра, дивіться з самого ранку у ранку по-київськи. І також нагадаю, що о 15-й годині на нашому каналі стартує великий марафон. Столичні телевізійні новини виходитимуть щогодини. Наші колеги також запросили багато цікавих гостей. Буде цікаво, приєднуйтесь. До побачення.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. День Києва, який останнього вікенду травня за традицією святкує столиця, зазвичай насичений спортивними подіями. Не став винятком і цьогорічний. У столиці триває вже восьме традиційне велосвято перегони «Рейс Хорізон Парк». У другий день змагання розпочали любителі. Вони подолали дистанцію у 116 кілометрів за маршрутом від Європейської площі до Либідської, а вже там передали естафету прекрасним дівчатам, професійним спортсменкам. Головною фавориткою гонки, звісно, була срібна призерка чемпіонату світу на шосе Анна Соловей. Зрештою, сталося саме так, як гадалося. Гордість українського жіночого велоспорту не залишила шансів суперницям і виграла перегони.
Я ніколи не їздила гонки в Києві, але проїхавши цю трасу, ну, це можна порівняти навіть трасу краще, ніж на чемпіонаті Європи. Я стартувала в Чехії, чемпіонат Європи. Ця траса краще, і вона яскравіша, ніж траса в Чехії. Можна було би зробити два кола і вийшов би чудовий чемпіонат Європи. Було би просто прекрасно.
Это стало не просто традиция, это стало привлекать сюда уже звезд велосипедного спорта, не только, скажем, украинского, да, но и мирового. Вот что самое важное. Но опять же, это праздник все-таки для города Киева.
У столиці розпочався дитячий футбольний турнір, також присвячений Дню Києва та Міжнародному дню захисту дітей. 8 столичних футбольних команд, сформованих з хлопців 2007 та 2008 років народження, протягом 2 днів боротимуться за пам'ятні кубки та медалі. А на тих юних футболістів, які не зможуть втрутитися у чемпіонську гонку, наприкінці змагань очікують втішні солодкі подарунки. Кубок столиці проводиться вперше, проте організатори запевняють, що цей дитячий футбольний турнір обов'язково стане традиційним.
Для дітей взагалі змагання дуже важливо, оскільки вони займаються, тренуються, і це для них певний такий от іспит. Треба подивитися в їх очі, коли от вони зараз там борються за м'яч, коли б'ють по воротах, то просто це щось таке непередаваєме. Там такий азарт, що дорослим просто нема куди братися.
Головне питання цього дня для футбольних вболівальників – хто виграє срібні медалі української прем'єр-ліги – Дніпро чи Шахтар? Зрештою, обидва матчі завершилися у нічию. Шахтар зіграв з Карпатами 2-2, а Дніпро розписав нульову нічию з Говерлою. Таким чином, у турнірній таблиці без змін Шахтар отримує срібло, Дніпро – бронзу. Ну а Динамо, новоспечений чемпіон, сьогодні зіграв у нічию із запорізьким «Металургом». І поки планів на майбутнє не будує.
После финала Кубка сядем с президентом и обсудим эти вопросы, посмотрим. Я еще раз говорю, важно сейчас сохранить состав, те футболисты, которые есть. Мы не знаем, что сейчас будем летом.
Наразі це все. До зустрічі!